Біг Марії Магдалини. Вона і сьогодні встала рано, навіть не вмилася, побігла сонним містом. Більше таких не було, не буде і немає. Саме тому вона Марія, та, що біжить тоді, коли для інших все здається позбавленим смислу. Її в житті не одне лихо спіткало, не раз і не двічі її супроводило свистом. Саме тому їй більше не страшно, босі ноги прискорюються, аби пошвидше, пошвидше, пошвидше здолати цю приспаність вулиць міста. Йому більше ні на кого було сподіватися. Темні постаралися обкласти все мурами з хистом, утворили химерні структури. Вона стискає пахи ще сильніше. Не хоче мати спільного нічого ані з обманом, ані з духовним насильством. Вона проминає знайомі провулки. Горло її стискається болем, не злістю. Її руки тонкі, ноги стрункі від ходіння стежками. За нас більше ніхто не біжить, Марія. Хочуть стерти людство фальсифікацією дійства. Мовчки притиснула пляшку, як долю, сповнену не олією, сокровенним змістом. Хто б її запитав, вона б не сказала. Саме тому, що вона щороку біжить за усіх, тому їй і довірено першою почути його і саме ту звістку.